Вітаю вас, дорога церква. Для мене насправді велика честь бути на цьому місці і свідчити про велику славу Божу в моєму житті. Я вийшла не сама, вийшла з донечкою Марійкою, якій 15 років, скоро буде 16, яка є головною теж частиною свідоцтва Божого в моєму житті. Трошечки хвилююсь, але буду пробувати свідчити. Коротко трошки про себе. Я народилася в чудовій сім'ї, папа, мама, мене брат старший. А народилася в Німеччині, папа військовий. І так ми їздили трошечки, народилась в Німеччині, поїхали в Грузію, потім назад в Німеччину, і потім знову в Грузію. І, в общем, таке щасливе дитинство. Були проблеми, звичайно, в сім'ї, так як і в кожного, але в мене було щасливе дитинство, я відчувала любов батьків. Хоча, кажу, нюанси були різні, але, звичайно, така сім'я. І коли ми жили в Грузії, там в мене брат старший був. І так як собі хлопчина, десь вже його, він так і отримав деякі погрози від Грузії, від однокласників, від ровесників, так скажу, на російській мові. І одного разу я дивлюся так здалека, дивлюся, що мій брат далеко так сидить, я кажу до папи, кажу, що сталося? Бо я дуже хорошо свого брата знала, а він каже, та нічого, все нормально, просто сидить у Діми. А я кажу, ні, він не йде додому, з Ромою щось сталося. Через пару хвилин прибігла жінка, каже, случилося ЧП в школі, а брат твій зробив преступлення в школі, ножове поранення. Я вам скажу, що це був стрес дуже великий для сім'ї. Ми перестали ходити в школу, ми переховувалися, батьки ходили по судам. І нам прийшлося їхати з Грузії в Україну. А в Україну ми приїхали до бабушки нашої в село. І я була в сильній депресії дитячій, тому що я в Грузії мала багато друзів, мені там було цікаво, а приїхати в село, де я не мала однодумців, мені було дуже важко, я плакала, я просто не могла ніяк. Батьків я теж розумію, що була депресія, були негаразди в сім'ї, скажу, що випивав батько, було тяжко дуже. І мене що витягувало в цій ситуації, я додому не хотіла йти. І я пам'ятаю, що в школу йшла, і завжди така фраза мене звучала, мені тьотя моя каже, Галя, пам'ятай, якщо, вона не віруюча, але вона так мене наставила.
Каже, що Бог не робить, те кращим. І я завжди йшла з школи, ну, думаю, хай би як було погано навколо, але вірю, що Бог не робить те до кращого. І мені було 16 років, я поступала в інститут в Вінниці, я не поступила, ну, тому що, ну, перш за все, бракувало і коштів, і знань, але я не поступила, приїхала додому, і я думаю, боже, взагалі, в чому смисл життя? Я йшла з дискотеки зі своїми друзями, а ми йшли всі, я кажу, і ви йдіть попереду, я хочу побути наодинці. Ну, це я зробила в перший раз в своєму житті, що я залишилася сама наодинці. Мені хотілося зрозуміти, чому в мене таке життя, чому я навколо бачу все чорне і темне, і не бачу смисла взагалі. І в цей час я їхала, ну, знаєте, може, в селах підводи, хура в нас там, фіра, не знаю, в кого як називають. І повна хлопців з сусіднього села. І вони були нетверезі, звичайно. Вони мене закрили рота, мене, можна сказати, викрали. І я була в шоці, вони мене везуть, а я не можу вирватися звідси. І ми приїжджали провоз моїх друзів, і я не могла ніяк крикнути про допомогу. Я їхала, не знала, коли вже цей момент настане, що я від них зможу втікти. Але вони завезли мене далеко за річку, за міст залізний, і поки ми доїхали, всі, хто на хурі, позасипали, осталось тільки двоє. І почалася ніч боротьби, ніч бойні, можна сказати. Скажу, що так коротко скажу, що коли я з ними билася, я втікала, вони мене топили, ну, один каже, один вже мене топив, я вже задихалась під водою, втекла, бігла через річку, а другий там через річку, ну, топи її, бо вона нас здасть міліцію. А той, що мене топив, каже, ну, вже потім вже на суді виявилося, в нього дві, ну, каже, може, не треба. Ну, я вірю, що це все Господь. Потім вони мене на міст залізний повели, теж хотіли, один каже, кидаємо її, бо вона нас здасть в тюрму. І, знаєте, я тоді, в мене був перша така зустріч, я кажу, Боже, ти де? Возопіяла до нього, ти де? І я відчула силу фізичну. Бог мені дав мудрість, я їм сказала, хлопці, я нікому нічого не скажу. Ну, вони, цим самим я їх обдурила, Господь мені зберіг життя, бо це вся ніч. Ну, суть в тому, що сталося те, що чого я саме більше боялася в житті. І після цього в мене взагалі світ, ці люди відбували як покарання довге. Але В мене світ рухнув взагалі. Я частенько ходила на дискотеки, я почала нормально так пити, щоб мене приносили. Потім один хлопчина, якому я завжди подобалася, приносив, знайшла, щоб він мене приводив, щоб я там під плотами не валялася. І він мене одного разу так сталося, що, в общем, я завагітніла, і дякувати Богу і мамі, що вона каже: ну, Галя, залишай дитину, бо я не хотіла, бо ця людина мені був просто другом. Але, слава Богу, донечка, в мене народилась донечка Катюша, прекрасне дитя. Але я вже не мала смислу життя. Ми жили разом, переїхали в Київ, і я почала пити. Пити так, що я вже за донечкою не дивилася. Я позвонила рідним, я не пам'ятаю на той час, чи моя от подружка, невістка приїхала, чи мама хтось приїхав, донечку забрав Катюшу, і мене понесло. Я час від часу приходила в себе, і так мене життя понесло, понесло, я потім верталась, потім по притонам, і потім я запила вже, ну так, місяцями. Дома були зруйновані відносини на не то, що просто катастрофа. І я зрозуміла, що я не можу викарабкатися з цього. Я почала пити, жити на притонах, потім я верталася час від часу додому, і я розуміла, що сніжником він настільки замотувався, і що я не могла спинитися. Єдине, що я розуміла, що я не боюся обставин, не боялася ні тюрми, не боялася ні... Я вже по Києву, я не знаю, в яких я райвідділках не була, де мене тільки не цього. Але де мене таки не приймали і по спецприйомниках, і потім, на жаль, сталося так, що я вже була в розшуку. Я вже боялася сама, я боялася сама себе. І ви знаєте, такий в мене був відчай, і я розуміла, що воно мене вже засмоктало, я не можу вийти з цього алкоголю. Це просто я так кричала в небо: зроби зі мною щось, Боже. Я дивилася, як я стала бездомною. Я жила на вулицях, я жила в підвалах, на чердаках. Я була постійно бита і збита. Ну, так як п'яна жінка, це потенціальна жертва на вулиці, це цей. Але я завжди бачила, скажу, що бачила, що Бог все одно хранить мене, посилав мені людей. І одного разу я така була сильна, мене хтось побив, я лежала прямо тако на Ленінградській площі в Києві.
І одна жінка підійшла, каже, можна за вас помолюсь? Я так підняла, пам'ятаю, на неї очі, мені було все одно. Ну, кажу, моліться, але, знаєте, після цієї молитви я відкрила, я на неї подивилася, вона мене запросила в церкву. Мені було дуже важко зробити цей крок, прийти в церкву. І я це пам'ятаю, я не похмелилася, це було для мене дуже важко. І я прийшла в церкву, і був призив до покаяння, і я пішла, покаялася. Я пережила зустріч з Господом, живим Богом. Я пережила Його прощення. Але я виходила з церкви і казала, Боже, я йду знов в підвали. І там знов будемо пити, там будемо знов битися, там знов буде дурдом. Поможи мені. Ну, я вопіяла, чесно скажу. І так сталося, що я жила з гражданським браком, ну, з чоловіком жила з таким бездомним, як я, на вулиці. <clears throat> Я завагітніла, я вже прийняла рішення йти в церкву, не пити. І я в цей час завагітніла. І так я знаю, що Бог, він живий, я вирішила залишити дитину. І будь-що буде, знаєте. І так помаленьку я... І тут прийшов час народжувати, мій, той, з ким я це, він пив так само. І я думаю, все, не буду я більше з ним. Народжу дитину і, можливо, з часом в мене життя наладиться. Але в мене народилася важко хвора, край важко хвора дівчинка з генетичним поломкою. Ну, лікарі сказали, що взагалі такі не живуть, і вам краще відмовитися від неї. Мене просто умовляли. Але, будучи в лікарні 3 місяці, ну, ми ще були, я єдине, що я просила, кажу, Боже, я не знаю, як з цим всім справитися, я хочу знов пити. Мене прям, ну, мене тягнуло дуже сильно до алкоголю, але Бог на той час давав мені просто сили не робити цього, бо я знаю, що за цим би було б десь би, ну, сильні запої були б. І кому, так як я вже залишила старшу дочечку, ну, а ця теж кому буде потрібна. І я просила, Боже, тільки дай мені сили. І в мене була Біблія, я читала, нічого не розуміла. Такі були маленькі кроки. Потім ми з Машулькою приїхали в село до батьків. Дочечка старша мені простила, прийняла мене такою, як я, Машеньку. І так почався мій шлях з Господом. Скажу, що було дуже складно. Було складно, бо ми постійно в лікарнях, Машенька тяжка, в мене психіка розрушена, мені не так було просто це все взагалі жити з цим всім, але Бог давав сили. І дякувати Богу, вже 16 років Бог дає сили і веде нас, мене, мою сім'ю. Дочечка моя теж увірувала, прийняла Господа в своє серце, теж, слава Богу, старша. І коли прийшла війна, а потім нас з Хмельницької області пригласили, пастир церкви забрав Київ, і ми вже там жили прямо в церкві Скинії майже 13 років. Церква Скинія дуже нас підтримувала і підтримує досі, морально, духовно, ну, різносторонньо, як одна сім'я. І знаєте, ну, по-різному бувало всякі моменти. Ми коли приїхали, <clears throat> вже війна почалась, приїхала в Німеччину. Я теж, я не знала, мені так було важко, ми жили в Баварії, чи вертатися, чи ні. Я жила в якомусь селі, нема церкви, мені так було самі тяжко. І сталося вночі у Машульки заворот кишок. Нас ледь довезли сюди в Штутгарт, так нас сюди перевезли в іншу землю. І, ну, вона в мене помирала, можна сказати, на очах. Єдине, що її, коли нас привезли в Штутгарт, сюди забрали її, зразу лікарі її забрали всі, і мене, ну, попросили, щоб я чекати. Я впала на коліна і кричала тільки: «Ісус, поможи». І лікарі розказували, що казали, що в неї було декілька зупинок серця. Вони сказали мені, ну, вже коли нас виписали, ми 7 місяців боролися вона за життя, тому що багато було операцій, дуже, дуже все було складно. Але дякуючи Богу, через 7 місяців нас виписали, і лікарі казали, що ви зайшли в останню хвилину. І я тоді думаю, що у Бога кожна хвилина на рахунку, кожна, кожна мить. І дякую Богу, що Він ніколи не залишав і завжди підтримував, давав свою підтримку, давав пораду, давав свою руку. Він завжди був поруч у всіх цих важких обставинах і хороших. Я скажу, що складне, непросте таке шлях, але я можу сказати, що межі мої пройшли по прекрасним місцям. Я дякую Богу за цей шлях, бо, мабуть, що якби не оцей вузький шлях, я би не шукала би його. Я, ну, горда людина і шукаю свого якогось мірського життя, але Бог мене веде оцим шляхом, прекрасним Його шляхом. Слава Ісусу Христу! І я дякую Богу, що була така честь прославити ім'я Ісуса Христа на цьому місці. Слава Йому і навіки!